Сколько я уже? Блин, тридцать шесть часов без еды. Представляешь?
Так, уявляю. Олег отруївся. Так сильно отруївся, що це просто про це розкажу зараз згодом. А більше доби не їв, та й зараз рис. Почнемо з ріденького такого рису. Варимо рис. Як ти докотишся до, до такої житті?
Два килограмма.
Сьогодні вже йому легше.
Два кило. Два килограмма.
Сьогодні вівторок, це з неділі почалося.
Да.
Вже півтори доби майже ти не їсиш.
тридцать семь и один сейчас температура. Вчера была тридцать восемь, еще весь день была.
тридцять вісім більше було.
тридцать восемь и три. Я им...
І позавчора, е, е, і вночі, як приїжджали, теж температура була.
Да.
Я зараз вам розкажу, як стосовно медичної допомоги швидкої.
Каша. Два килограмма я сбросил. Два килограмма за тридцать шесть часов.
Покажу, чим лікуємось. Температура, парацетамол. І нам порадили, лікар сказав тільки воду пити, сказав, три дні і все пройде. Сьогодні третій день, побачимо як, але дуже все боліло у Олега, дуже було погано, його трусило, знобило, він просто лежав, трусився. Дуже важко, дуже важко, такий як буряк червоний. І нам запропонували в аптеці ось такий препаратик на воду. Олег каже, він першу як випив, таке полегшення, таке полегшення, просто дуже йому сподобалось. І максимально чотири рази на день, три-чотири рази на день. Тепер ще такі краплі. <clears throat> Теж на воду. Написано для дорослих двадцять крапель на півстакана. Можна і на більше, але Олег бере на, на півстакана на воду. Ось такі. Бо він каже, я вже так багато п'ю води, що коли розводили, то він каже, давай не менше, не можу вже пити багато. Ось такі справи. Ще він бере вуголь. Але вуголь. Я не знала цього, просто я така, знаєте, в цих справах не дуже. І мені сказали в аптеці, що коли береш вуголь, то приймаєш вуголь, то за дві години до і після нічого-нічого абсолютно не їсти, не пити, щоб добре засвоювався. Я про це не знала. Ось, ось так лікується Олег.
Хотіла показати, скільки що коштує, а, а в мене тільки такий загальний тридцять два я за все заплатила. На жаль, не дали мені. На жаль, не дали. Але це цей чек з вчорашнього дня, це я вчора купувала. Дивно. Їда для Олега. <laughs> Для. Іду сьогодні пішки на роботу. У нас тут поруч, я вже не раз показувала, дуже багато гарних зелених місць. Просто гріх не піти пішки, замість того, щоб сісти до авто і поїхати авто. Мені чотири кілометри, я вже про це казала, але, можливо, хто перший раз у нас на каналі, чотири кілометри до роботи, і я йду через штат-парк, через місцевий парк, у нас тут одразу поруч, я через нього проходжу, і там ще трішки, і я вже на роботі. І хотіла вам сказати, послухайте, жабки. <laughs> Це просто неймовірно. Я йду, і дощик почався, але нічого. Взяла з собою кави, бо я люблю, як іду через парк, ще кава, щось до кави смачненьке. Але не знаю, чи буду я робити зупинку, зараз побачу, бо мокро і немає де сісти, все мокре. А я хочу вам розказати стосовно швидкої медичної допомоги і розбити трішки міфу. Ой, дощ сильніше пустився. Міфу, що взагалі не приїжджають, що в Німеччині тільки якщо ти зовсім труп, вибачте на слові, що зовсім взагалі, то тоді можуть приїхати, а в інших випадках не приїжджають. Я п'ять років в Німеччині, п'ять років офіційно в Німеччині, ні разу ми ще не викликали швидку, нам не доводилось. І цим разом, як Олег ось захворів, це з вихідних, неділя, було йому погано, лягли спати, болить, болить, а потім вже й заснула я, і потім я чую, він так труситься, в нього знобить, чую щось біля мене таке цунамі, труситься, і він каже, холодно, холодно, висока температура, і взагалі йому погано, він, він такий червоний, як буряк, і все в нього болить, каже, кишечник все болить, дуже болить, скрутився. Що робити? Давай дивитися я в інтернеті, що в таких випадках, що робити, що пити. А в нас толком ніяких медикаментів, бо, як я казала, так ми не дуже купуємо, не дуже ми так їх беремо, але дзвонимо ми. Ми подзвонили на швидку не для того, щоб викликати, а для того, щоб просто подали нам якусь консультацію, що в таких випадках робити. І подумали, що зараз ніч до ранку просто якось ми доживемо, і вранці він піде до лікаря, в нас, біля нас наш лікар, одразу дві хвилинки і все.
Ми зателефонували, жінка на тому кінці, яка приймала дзвінок, вислухала, розпитала, сказала, запитала, скільки років і так далі, що там, як відбувається, і каже, чекайте, зараз до вас назад віддзвонить врач, який сьогодні за викликом, він до вас задзвонить. Чекали, що подзвонять. Пройшло приблизно так тридцять п'ять-сорок хвилин, максимально сорок хвилин. Я кажу, будемо, може, лягати спати, ти як там в нормі. Було у нас, був тільки ібупрофен, він взяв, щоб трішки обезболити і все. І воду п'є, і... але ж погано, і весь палає, і труситься. І кажу, або давай я тебе завезу. Він каже, ні, потерплю. Ніхто не телефонує. І тут дзвонять в домофон. Тобто через сорок хвилин приїхала швидка, і ми навіть не викликали, ми не казали, що нам потрібно. Вона, ця жінка передала інформацію, і я не знаю, як там, і вони приїхали. Це, о чудо! Я була в шоці. Я <laughs> відчиняю, заходить двоє людей, врач і його медбрат, помічник. Вони з валізками такі, все. Я, в мене взагалі, якщо чесно, я в житті ні, ніколи ще не викликала швидку. Абсолютно ніколи. Ось за своє життя, мені сорок вісім, ну, не доводилось. Дякувати не доводилось, просто не доводилось. І вони такі прийшли. Олега провірили, перевірили скрізь і тиск, і розпитали, і живота попробували, і все, і все, дали йому якісь там ліки, щоб йому легше стало. Облегшення, і сказали, залишили ще парацетамолу, і сказали, що купіть парацетамол, і... але завтра йдіть до лікаря. І тому він на наступний день стало йому краще. Стало йому краще після їхнього візиту. Потім на наступний день одразу зранку він о восьмій пішов до нашого лікаря. Але е, в нього, в нас в нашому праксисі два лікаря, жінка і чоловік. Чомусь так, що коли я приходжу, мене відправляють до жінки, а він завжди потрапляє до цього <laughs> чоловіка. І знову, каже, був у цього чоловіка, він сказав, врач, лікар сказав, що пийте воду, дня три пройде, просто ви отравилися, отруїлися невідомо чим. <laughs> Ми їли одне те саме, але знаєте, всі організми різні. Не знаю чому. Це, цей раз для нас це загадка, тому що ми не знаємо взагалі, як це, що це, що йому там потрапило, чому йому так погано. І після лікаря, він, лікар сказав, пийте водичку, все пройде, так якщо беріть парацетамол. Але це була не, це був понеділок, я була на роботі, питаю Олега, як там, погано, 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 знову висока температура. Я раніше пішла з роботи вчора, в мене були там надгодини, чотири години, я кажу, я їх заберу, піду, бо я не знаю, що, а можливо в нього щось інше.
Як вибирати робота чи рідна людина, то треба бігти, так? І я повернулася додому, пішла до аптеки. Я кажу до Олега, може знову до лікаря, йди скажи, що тобі гірше і тобі надаль погано. І... Але він каже, йди до аптеки, запитай, може вони щось порадять. І я пішла до аптеки, і така е, добра жінка, мені сподобалось, вона все розпитала, і те, що вона порадила, те, що я вам показала, воно йому дуже допомогло. Він просто каже, Боже, я як на світ народився. Після оцих сушетки, такі, не знаю, як українською сушетка, це польською. Е, порошочок такий, так, в цих пакетиках. І він буквально один раз взяв і все. І каже, Боже, як добре. І вчора він так кілька раз те, що купила, взяв і нічого не їв. Не їв, так як ми сказали, сьогодні вже трішки цього рису. Тому стосовно швидкої, бачите, приїхали, приїхали, тому розбиваю цей міф, що в Німеччині взагалі не приїжджають. Все-таки я хочу додати, що в житті у всіх ситуаціях, щоб не було, де б ми не були, які справи не вирішували, десь на кордоні, так, десь в міграційних службах, десь ми щось, якісь паперові, я не знаю, школи, ще щось, робота, скрізь, скрізь відіграє, скрізь відіграє роль людський фактор. Тому що був би якийсь інший врач, лікар, може б не приїхав, може б якась ситуація, теж залежить, залежно яка ситуація, можливо, якби була напруга, багато викликів, можливо б не приїхали. Але завжди є винятки, і ось у нас так пощастило, що приїхали. Я поки розказувала, йшла, ось ми дійшли до такої краси, там уже, боже, діти кричать. Тут дитячі майданчики в нас. Це, мабуть, зі школи. Якісь фішки стоять і щось грають. Цей парк такий величенький, дуже багато різних місць, затишних лавочок, де можна посидіти. Це такий театр на вулиці. Тут якісь вистави роблять. До речі, дівчата мене запитували, тут знайомі, де танцювати зумбу. Ось сюди давайте приходити. Я казала, я запрошувала дівчат, кажу, давайте зараз літо і на повітрі будемо займатися фітнесом. Прекрасне місце, подивіться. А ось тут, це так на підвищенні, а далі, подивіться, яка краса. Ось, тому тут можна танцювати. Так, треба запропонувати дівчатам і вже організувати групу. Групу оздоровлення. Я спеціально вийшла раніше, у мене зараз достатньо часу. Я сьогодні працюю дванадцята двадцять, а зараз тільки одинадцята. Я встигаю. Я хотіла пройтися, незалежно яка погода, просто хотіла пройтися, подихати.
Насолодитись цією красою. Дуже-дуже багато лавочок, просто всюди. Всюди. Отак ідеш, захотів присісти, і є дуже багато. А зараз покажу вам одну лавочку. Олег її називає лавочка корона. Ну, ви зрозуміли, про що я. Лавочка з відстанню. Для двох. Це поставили тоді, коли була пандемія. Покажу вам ще одне місце. Дивіться, ось так. Такий куточок. Столики. Можна посидіти. Сьогодні до кавки макаронс. Я казала, що стараюся я не їсти солодкого, але часом, часом я їм. Взяла трішки. Парасолька, таке прикриття від дощику. Поп'ю кави і піду далі. Друзі, дякуємо вам, що залишаєтесь з нами. Закінчу на цьому відео. Всього вам найкращого. Щастя, миру, мирного неба. І до нових відео.